Що ви робите? Я вас не викликав. Він таки чаклує.
Тепер вони побачать, який ти насправді.
Вбити його.
Артур!
Мабуть, на свято таки піду я.
Високоповажні гості. Перед вами принц Артур, наш чемпіон.
Міледі.
Мій чемпіон.
Бачите, я ж казав, що йому дістається вся слава і дівчата.
І це він завдячує тобі.
Твій батько вибачився за те, що не повірив тобі.
Has your father apologized yet for not believing you?
Він ніколи не вибачається. Сподіваюся, ти не розчарована, що з тобою поруч не Валіант.
Turns out he wasn't really champion material.
Виявилося, що він не справжній чемпіон.
Оце так фінал був.
Ще б пак.
Tell me about it.
Не щодня дівчині випадає нагода врятувати свого принца.
It's not every day a girl gets to save her prince.
Я б не називав це порятунком.
Say I needed exactly say.
Я певен, що придумав би щось.
So you're too proud to admit you were saved by a girl.
То ти надто гордий визнати, що тебе врятувала дівчина.
Тому що це було не так.
Тепер я шкодую, що біля мене не Валіант.
You know what? I wish Valiant was escorting me.
Я теж. Тоді б мені не довелося тебе вислуховувати.
Добре.
Добре.
Уявляєш? Моргана каже, що врятувала мене, наче мені потрібна була допомога. Втім, мушу сказати, я припустився помилки. Було нечесно тебе виганяти. Не хвилюйтесь. Купіть мені випити і будемо квити. Люди не мають бачити, як я купив випивку своєму слузі. Слузі? Ви мене вигнали. Тепер я беру тебе знову. В моїх кімнатах повний безлад. Мій одяг треба випрати, обладунок відремонтувати, чоботи почистити, моїх собак потрібно дресирувати, попіл з каміну виграбти, постіль поміняти. І хтось має почистити мої стайні.
We have to discover how this illness is spreading.
We're searching every room in town.
What for?
The sorcerer.
What have you done with the magic book I gave you?
The most likely cause is sorcery.
What have I done? I haven't done it. Please, no, I'm innocent.
It was me.
Merlin, you will pay for this.
No! Please, help me!